Привіт, друзі! Сьогодні їду на роботу, субота. Є одна робота, треба її зробити. Ззаді матеріал в машині. Ось погода на сьогодні гарна. Дуже вам всім дякую, хто мене вже підтримує. Всім моїм підписникам хотів подякувати. Також, хто вперше, підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте українськомовний контент. Я буду дуже-дуже сильно вам вдячний. Друзі, давайте перейдемо тоді до перегляду. Я зроблю якесь маленьке відео про своє трошки життя. Трошки якогось блогу буде. Подивитися, надіюся, воно вам буде цікаве. Гарного вам перегляду. Вмощуйтеся, пийте чаюху. Давайте. Так. Вже виїхали на Пімбіну, це в Winnipeg. Така дуже довга вулиця веде на південь міста, в самий кінець міста і аж до центра. Ну і Пімбіна вона є, що веде аж до Америки. Так що дуже довга вулиця. Бачите, трохи хмарно сьогодні, але скільки вже? Сьогодні зараз 8:30 ранку, вже 11 градусів тепла. Я надіюся, що зараз сонечко вийде. Ну, прогноз погоди показує то, що буде сонячно сьогодні і завтра. Завтра взагалі передають 28 чи 29. Так що вже, можна сказати, літо, ще нічого не зазеленіло, ну трошки трава, вам видно. Зовсім трішки, не повністю зелена, так як має бути. Але вже більше зеленого кольору, дерева ще не розпустились, але це теж не проблема. Головне, щоб початок був, і це питання закриється в декілька днів. Тоді вже буде більш пейзаж такий цікавіший, більш Різнокольоровіший, а не сірий. Я ж вам казав, на своєму каналі я завжди розказую правду, показую місто, тут, де я живу, в Манітобі, так як є, простими очима, без всяких фальшів, без всяких оцих непонятних моментів, те, що я от показую найкраще, найгірше не показую, я показую все. Я люблю цю країну, мені подобається Канада, але я і показую і її плюса, і її мінуси. Я от їду по дорозі, можливо, комусь і не подобається такий контент, трошки, можливо, незручно дивитися, але зато ви бачите правду, без всякого фальшу. От то, що я отак як їду, є от така дорога, є такі будинки по боку, є от така обстановка. Значить, я так і показую. Все, тут просто все дуже просто. Я не люблю оцей фальш, не люблю обманювати людей. Якось так, друзі. Погнали далі. Ми купили дитині басейн. Представляєте собі, в Walmart цей басейн. Зараз вода набирається. 29 доларів. От хто має будинок в Winnipeg, їдьте по басейн. Для дитини це щастя. Що таке 29 доларів? От цей басейнчик. Тут ми таку доріжку постелили собі, щоб ногами можна було тут вставати, потім заходити туди. Ну, довго вода набирається, але бачите, яке у нас подвір'я. Хто перший раз дивиться, наша собачка. Ось. Зефірчик. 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 Кажи привіт. Привіт. Привіт, так? Так, маленький. От такі наше подвір'я. Тут наша зона. Тут у мене для шашлика, ось тут. А тут такі всякі ковбаски, стейки. Ось така у мене тут чоловіча зона. Тут ми вже посадили собі, я посадив помідори. А що я там посадив? Огірки посадив, помідори і кріп. Третій. Якраз в цій зоні. Тут я ще буду садити, але вже в інший раз. От бачите, яка в мене тату. Так що дякую за перегляд цього відео, друзі. Залишайтеся на каналі, залишайтеся зі мною. Дуже дякую всім за підтримку. Я буду знімати ще більше. Всі, хто мене підтримує, я вам дуже сильно вдячний. Підписуйтеся, ставте вподобайки. І просто підтримуйте українськомовний контент. Дякую.